Поки ми достаємо килими для покупця, зараз вам покажу розпродажні килимочки. Я побачив, що в нас залишилося по одному розміру дуже класної якості. І зараз зробимо їм розпродаж. Три килимки. Однозначно вам якийсь підійде. Дивіться, будь ласка, значить, такий, такий, такий. Значить, почнемо саме з Молдавії. Дивіться, в сірому кольорі. Якість де мільйон узлів. Дуже щільна якість. Розмір 2 на 3. Гляньте сюди, буде розпродаж. Перегляньте, перегляньте, бо підійде точно. Ось така краса з щільністю мільйон узлів. Ниточка йде не мікрофібра, а поліестерова, тобто сама якісна і котонова основа. Ось такий от килимочок буде по розпродажу 3150. Мільйон узлів, суперякісний. Далі є зелений мармур з мікрофібри, ну височайшої якості. Подивіться, будь ласка, ось такого плану зелений мармур. Це, до речі, фабрика йде, Центр Карпет. Ідіть сюди, будь ласка, ближче. Це дуже якісний килим. Центр Карпет, ви бачите. Він, до речі, був у нас на магазині, от ще етикеточка. Він коштував 7950. Ми робимо його розпродаж, і оцей килимочок буде коштувати 4950. Це буде по розпродажу. Ось такий от мармур. І останній, останній точно підійде всім для зали. Ну, в кого дуже акуратно і чистесенько. Дивіться сюди. Просто бомбезний, золотистий. Зараз вам покажу його. Вам точно сподобається. Ось така от краса є з рамочкою. Подивіться, будь ласка. Ось такий от красивенний, світлий, золотистий колір. Просто бомбезний. Тут вже йде шовкова ниточка повністю, повністю котонова основа. Якщо ви зараз тако будете її обходити, обходьте, будь ласка, зі мною. Зараз побачите, як він набирає темних відтінків. Ви бачите, да? Наскільки він класнючий. Ось такий килимочок ми зробимо 4990. Це розпродаж. Подивіться, ви можете глянути, скільки вони коштують в інтернеті. Фабрика буде Ділек Халі, якість де ретро. Розмір 2 на 3, ми зробимо його 4990. Красивенний, класнючий, шикарний шовковий килим. Три килимочки по розпродажу.